Мене звати Людмила, прізвище моє Черненко. Я є тренеркою НЛП і спеціалізуюся на проведенні онлайн та офлайн навчання для дорослих з нейролінгвістичного програмування, а також на проведенні особистих консультацій. Нейролінгвістичне програмування навколо себе має величезну кількість міфів, легенд, а також фактів. І треба розібратися, що є що. Фактично, зараз його подають і як набір мало не магічних інструментів, які дозволяють людині легко отримувати все, що вона хоче, і інструменти маніпуляції, і інструменти контролю, і зараз там говорять про бойове НЛП. Я би хотіла сказати так. Є речі, які нам усім потрібні в комунікації. Наприклад, контроль емоцій, вміння говорити з людиною, яка є непростою за характером. І є люди, у яких виходить це робити добре, а є люди, в яких не виходить цього робити. І НЛП має на меті змоделювати, тобто перейняти досвід тих, хто вміє це робити добре, і передати його тим, кому це не дано по замовчуванню. Тобто, фактично, НЛП є моделюванням успішних поведінкових шаблонів, навичок, інструментів. Нічого там не видумується з голови, немає ніяких тез, а може там людство отаким чином створено. Ні, тут це досить прикладний інструмент. І він дозволяє визначити, яких навичок мені бракує для того, щоб отримати бажане чи досягти своєї мети, знайти ці навички у вигляді навчальної програми, фактично послідовності дій, і навчитися цьому, перейняти ці навички. Ось і все. Чому воно було створено НЛП? Справа в тому, що за історію людства ми неодноразово зустрічалися з інформацією про певних геніїв у своєму напрямку. Так? Ми маємо величезну кількість геніїв, геніальних композиторів, геніальних видатних спортсменів, видатних науковців. І велика кількість з них має своїх учнів. І чомусь парадоксально, але ці учні найчастіше не могли відтворити, бодай наближений результат до результату свого майстра. Тобто, виходить так, що навіть якщо ти навчаєшся у найвидатнішої людини, це ще не дає тобі гарантію, що ти засвоїш її вміння на такому ж рівні професійному. Чому так відбувається? Так відбувається тому, що люди, які вміють щось робити класно, можуть вміти це інтуїтивно. Тобто вміти щось робити і вміти навчити цьому – це різні речі. Саме тому у нас немає сотні Менделєєвих, немає сотні футболістів на кшталт Пеле або Усиків. Ці люди можуть робити щось, тому що у них є талант, і вони певну частину своїх навичок не усвідомлюють. Як вони можуть навчити те, чого вони не усвідомлюють? От колись цим питанням задалися дослідники НЛП, винахідники НЛП, і вони фактично поставили собі на меті створити такі моделі, інструменти, які дозволяють перейняти чийсь геніальний досвід. Ми його називаємо геніальним, фактично це досвід на високому рівні. Тобто фактично вони виступають людьми, які дозволяють перекласти якісь видатні здібності на просту людську мову. Простими словами пояснити, що треба робити, як стати, про що подумати, щоб в тебе вийшло відтворити те, що вміє робити якийсь класний видатний майстер у своїй справі на високому рівні. Тобто мова не йде про певні там чарівні пігулки чи щось таке. Ні, звісно, це практика. Сам курс називається НЛП-практик. Це не про теорію. Учасники курсу багато працюють, багато відпрацьовують певних навичок, доводять їх до автоматизму. Так, але вони точно знають, що їм робити, крок за кроком. Тобто це такий спосіб перевести щось незрозуміле, магічне, перевести те, що ми називаємо зазвичай талантом, на мову поведінки, на мову вчинків. Що представляє себе курс? Ми вже говорили про те, що НЛП дає нам чіткі програми послідовні, що треба робити, щоб набути якоїсь навички чи якогось вміння. І ми збирали протягом певного часу найбільш поширені запити від людей. У чому є потреба? Чого бракує? У спілкуванні, в комунікації, в досягненні цілей, у вибудовуванні стосунків міжособистісних, у вибудовуванні розуміння себе. Так? І ці запити фактично також містять свої рекомендації. Тобто курс НЛП-практик включає в себе відповіді на найбільш поширені питання від людей, які ми отримуємо. Що туди входить? Ну, от, наприклад, конструктивне рішення конфліктних ситуацій, вміння вчасно побачити, помітити, що розмова йде не в тому руслі, або вміння проводити ділові перемовини так, щоб зберігати при цьому впевненість. Поширений запит, поширений запит. Вміння долати свою тривожність, долати супротив. Наприклад, людині хочеться отримати кращу посаду, кращу роботу, але вона не може довгий час наважитись на непросту розмову із керівництвом, або не може наважитись піти на якусь співбесіду, тому що рівень ризику там просто для неї, конкретно для неї ніби зашкалює. Або людина розуміє, що вона не справляється у вихованні дітей із своїми емоціями, не знає, як краще побудувати цю комунікацію, щоб і себе ніби вберегти, свої власні нерви, так? І подбати про дітей. Сюди відноситься також і внутрішня робота. Величезна кількість людей мають досить упереджене відношення до власних емоцій, як би це дивно не звучало. Ну, нас так виховували довгий час, так? Що нехороші емоції – це недобре, а хороші емоції треба показувати. І це приводить до того, що люди часто не знають, що робити зі своїми негативними емоціями. Тож вони від них там дисоціюються, від'єднуються, намагаються зробити вигляд, що їх немає, намагаються навіть себе переконати. А це все має свій наслідок, розумієте? Коли ми не проживаємо емоції, звісно, вони будуть нагадувати про себе. Це може бути і психосоматика, це може бути і якісь перепади настрою, це може бути потім і якісь такі імпульси, так, імпульсивна поведінка, якою людина потім не пишається. І люди часто навіть самі собі не зізнаються в тому, які емоції вони Відчувають. Тож курс також значною мірою підвищує наш емоційний інтелект. Людина навчається розрізняти свої емоції, навчається контролювати їх. Контролювати я не маю на увазі приховувати. Під контролем я маю на увазі вміння обрати найбільш конструктивний спосіб вираження цієї емоції. Якщо вона зараз не на часі, значить її призупинити до кращих часів. І це все дозволяє з одного боку і не тікати від себе, а з другого боку отримувати ті результати в комунікації, які нам потрібні. І це важливо, тому що цього дуже бракує. У нас перетиснуті емоційно люди, які інколи до себе занадто вимогливі, інколи не вірять у себе. У нас поширеним є в Україні комплекс меншовартості, у нас поширеним є, наприклад, відчуття вивченої неспроможності. Так? І люди борються цим насправді, і десь ніби комусь вдається впоратися, але вони на це витрачають роки, а ми можемо на це витратити тижні і зробити цю роботу набагато більш продуктивною, для того, щоб людина могла потім насолоджуватися своїми результатами. Це важливо. Тобто хочеться що? Хочеться, щоб людина не просто стала успішнішою, так? Ми про це можемо, звісно, говорити, але хочеться, щоб людина стала успішною і при цьому зберегла себе, зберегла важливі для себе речі, зберегла свої емоції, зберегла власну екологію, щоб не потрібно було відмовлятися від якоїсь значущої частини себе заради, скажімо, роботи, чи заради кар'єри, чи заради стосунків. Це все можна поєднати насправді. І найприємніша новина – є конкретні рішення, як це поєднати. І це важливо знати. І інколи приходять учасники, слухають і кажуть, ми ж говоримо про такі насправді прості, але геніальні речі. Чому я про це не подумав в такому розрізі раніше? От це важливо, і це є таким приємним фактором того, чому ми навчаємо на курсі НЛП-практик. Якщо говорити по факту, НЛП-практик – це курс модульний, він проходить по вихідним. Він проходить у нас переважно в офлайн форматі, але у зв'язку з реаліями ковідними, потім із військовими, воєнними реаліями, звісно, ми його адаптували і під онлайн також програму. В класичному варіанті це 8 модулів. Модуль – це 2 дні, субота, неділя. Ми вчимося з 10 ранку і до 7 вечора. І так 2 дні. І періодичність модулів у нас один раз на місяць, тобто 8 місяців це йде навчання на курсі НЛП-практик. Цей курс стандартизований, міжнародний, він відповідає абсолютно всім міжнародним вимогам. Він є сертифікаційним, я вже сказала, тобто люди, які проходять цей курс, закінчують його через проходження спеціальної сертифікації, на якій вони демонструють навички, що вони пройшли їх впродовж модуля, і отримують свій сертифікат міжнародного зразка НЛП-практик. Цей сертифікат є і вагомою вагомим додатком до резюме людини і дозволяє їй навчатися далі. Тобто, ну, якщо говорити про регалії, то це хороший внесок, так, в інвестиційний внесок в розвиток людини. Але мені здається, що все-таки визначальну цінність курсу представляє собою те, що людина отримала, а не те, з яким документом вона його закінчила. Чим НЛП-практик відрізняється від звичайної людини? Ну, якщо так от дивитися ззовні і не знати, що людина проходила курс, то найбільш поширені відгуки, які кажуть про НЛП-практиків, вони приблизно так звучать. Ну, от яка адекватна, хороша, конструктивна людина. Тобто, фактично, такий парадокс. Ми вкладаємо ресурси, енергію, кошти в те, щоб стати людиною, з якою хочеться мати справу. А ми вже потім обираємо, з ким ми хочемо мати справу. Так? Але з нами так, дійсно хочеться мати справу. Тому що що? Тому що людина вміє контролювати свої емоційні стани, тому що вона досить уважна, тому що з нею легко домовитись, вона не є токсичною, вона, ну, не має якихось, знаєте, перекосів в комунікації. Вона розуміє, що якщо це ділове мовлення, значить це ділове мовлення. Якщо це дружнє спілкування, це дружнє спілкування. І скільки би в нас не було легенд, так, навколо нейролінгвістичного програмування не ходило, але фактично, коли люди дивляться на практиків, то вони кажуть, ну ось нормальна, звичайна, хороша людина. Тобто <laughs> ми вчимося бути нормальними, звичайними, хорошими людьми, але от зараз те, що я кажу, так звучить, ніби ми працюємо для інших. Насправді ж ні. Звісно, ми працюємо для себе, для своїх близьких. Ще дуже часто про практиків кажуть, що їм щастить. Так ніби, знаєте, от дається їм щось легше. Але ми знаємо, що це результат праці. Просто ця праця не завжди помітна. Так? Людина вміє просто вчасно підійти, задати потрібне питання, створити потрібний стан. Велика кількість людей у комунікації, наприклад, нехтує станом своїм, намагається через силу його там якось побудувати. А це дуже важливий момент. І НЛП-практик це знає. Він вміє працювати зі своїми станами, він вміє працювати з станами співрозмовників. І це дозволяє дійсно отримувати результатів швидше, легше, з більшою кількістю задоволення. Це важливий момент, але виглядає це ніби легкість. Але зрештою, коли ми дивимося на будь-якого спеціаліста в своїй справі, ви знаєте, що чим більшим є професіоналом людина, тим більш легким і простим виглядає те, що вона робить. Ми дивимось на актора чи на танцівника і здається, боже, як він легко там літає. А стаєш сам до станку, так, чи там починаєш займатися йогою і розумієш, що це та ще праця. Те ж саме з комунікацією. Виглядає просто, виглядає природньо, виглядає легко, а підґрунтя під цим дуже серйозне. Якщо ж говорити про саму людину, то і для неї, звісно, багато що змінюється. Їй стає простіше. Мені згадується, знаєш, один Відгук: людина працювала довгий час у реанімації, вже у віці людина, і він каже: ну, якщо говорити про те, що змінилося, каже, ну, майже нічого не змінилося, я ніби таким, яким був, такий і залишився, він такий дуже класна людина. Єдине, що, каже, по відчуттям, ніби за спиною носив рюкзак кілограмів так на 50. І оце я його позбувся. І мені дуже подобається такий відгук, тому що він каже про те, що людина закрила багато питань всередині себе. Стосовно інших питань, звісно, якщо в людини є потреба рухатися вперед, змінити роботу, то так, люди змінюють роботу або знаходять нову, або взагалі влаштовуються на роботу, якщо у них була довга перерва. Люди будують стосунки на іншому рівні, вже без такої співзалежності або токсичності, як була до того. Люди підвищують свою самооцінку, люди стають більш привабливими, тому що вони з собою розбираються, а ми ж, зрештою, ну, транслюємо все те, як ми самі до себе відносимось, так? І тому з ними хочеться спілкуватися, і вони відчувають себе більш комфортно тоді з собою, їм з собою простіше. Люди стають більш здоровими, тому що починають дбати вже не через силу про себе, а якось так природньо. В них можуть змінюватися коло людей, яке їх оточує, якщо вони цього хочуть. Люди інколи змінюють місто, де вони живуть, країну, де вони живуть, формують сім'ї, розформовують сім'ї. Все залежить від того, з якими цілями людина прийшла. Ми не можемо за людину придумати, що вона хоче. Але вона може сама конструювати собі цілі і змінювати їх в процесі. Розуміючи, що вона тепер може зробити, що вона може привнести в життя. Вони так з часом, знаєш, напрацьовують, надбудовують цілі. А можна ще от з цим попрацювати, а можна ще з цим попрацювати. І це класно, тому що це означає, що людина рухається вперед. Це мені подобається. Тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що володіння навичками і інструментами НЛП є класною надбудовою, або, можна навпаки сказати, підґрунтям під будь-який напрямок, яким людина займається. Це може бути ведення бізнесу, це може бути вибудовування стосунків, це може бути публічні виступи, це можуть бути продажі, або піар, або реклама, або будь-що, чим займається людина, тому що, зрештою, НЛП не є окремою спеціалізацією. Це той напрямок, або я зараз хочу використати слово метасистема, яка дозволяє усе інше, що робить людина, робити потужніше, сильніше. Тобто ви стаєте просто сильнішими в тому, чим ви займаєтеся. А контекст ми не обираємо. Типу, ти прийшов вивчати НЛП, ти маєш тепер бути консультантом, або ти маєш бути юристом, або маєш бути там спортсменом. Ні. Люди приходять із своїми контекстами, із своїми цілями і вчаться в цих контекстах досягати більшого успіху. Як би просто це не звучало. Але в цьому зосереджена уся суть. Ті, хто приходять, ті, хто досліджують інструменти, ті, хто відпрацьовують техніки, вони, звісно, можуть і набувати якихось інших контекстів і там розширювати свою зону цікавості. Але ті цілі, з якими вони приходять, вони просто навчаються йти швидше, потужніше, більш претензійно.
Що би я побажала українцям? Знаєш, претендувати на більше, хотіти більшого, дозволити собі хотіти більшого. Ми живемо в непрості часи, ми пройшли через і проходимо через непрості випробування. Ми зараз будемо в оточенні людей, які мають непростий досвід. І у нас у самих він також є непростим. І, звісно, можна за цих обставин жалітися. У нас є всі права жалітися зараз на світ. Але мені, знаєш, дуже подобається приказка, що простіше взути взуття на ноги, ніж покрити килимом всю землю. Тож, мені здається, я переконана насправді в тому, що оця інвестиція в себе і прагнення йти далі, не зважаючи ні на що, вона точно, ну, варта того, щоб її мати. Тож я запрошую українців долучитися до команди, до спільноти людей, які продовжують рухатися вперед, навчатися новому, претендувати на більше, отримувати задоволення від життя, отримувати задоволення від себе. Запрошую долучитися до нашої спільноти.